Вітаю всіх на каналі Рукодільний калейдоскоп, і сьогодні буде відео про мої вишиті роботи, а саме вишиті роботи з бісера. Як виявилося, в принципі, я дуже люблю вишивати бісером. Я це, в принципі, про себе і знаю. І найбільші мої роботи, які я вишивала, вони саме бісерні. От, хрестиком в мене не так і багато чого вишито. Більшу частину я показувала відео про дитячу вишивку, яке вже виходило. Там мої зайці вишиті нитками. От. А бісером я вишиваю дуже багато, але сьогодні ви побачите не так багато всього. Чому? Ну, по-перше, виходило відео про брошки, це бісер. Потім виходило відео про рюкзак та дві сумочки, це теж бісер. Ще буде, можливо, окреме відео, якщо воно потрібно, про вишивку ікон бісером, бо я їх дуже багато вишила, більшість на подарунок своїм бабусям. От, теж, ну, якщо потрібно, мені здається, що це треба трошечки розділяти. От, і це мої вишиті роботи повністю, які вишиваються бісером, не там, де він просто якось щось прикрашає, а конкретно повністю бісерні роботи. І так виявилося, що вони в мене всі від Магії канви. А, і знову ж таки, в мене є ще дуже багато маленького чогось, тобто новорічні іграшки бісером, або декор квартири від чарівної країни, пасхальні заготовки від чарівної країни я вишивала. Це теж можна окремо буде показати. Мені здається, це треба якось їх розсередити, да, розділяти, що і куди. Це моя, мабуть, гордість. Я можу пишатися собою. Це картина «Лебедина вірність» від Магії канви. Я вишивала її нам з чоловіком до весілля. От, мені хотілося такий знак. У них дуже красиво, вони так, бачите, і своїми шийками таке серденько роблять. І я дуже рада, що вона в мене вишилася. Вона велика, гарна, оформили ми її відразу. Зараз я покажу трошечки ближче, тому що її важко в кадр вмістити. От. Що хочу сказати, що бісером вишивати легше і у вас це швидше вийде. Якщо вам хочеться щось собі вже швиденько на стінку повісити, вишити, це бісер, а не нитки. Чому я так кажу? Тому що мені здається, що бісером вишивають, в принципі, от і на YouTube, і на форумах, де я була, менше, ніж нитками. А він, Я полюбляю бісер. Мені здається, він класний. Ну, от дивіться, наприклад, як пророботані, от зараз от звідси бачно, бо трошечки відбиває мою стелю. Ось, ну, яка зелень гарна, які лебеді просто. І на хвилиночку, на хвилиночку, це все вишивалося навесні 2014 року. Бо це вишивалося 9 років тому. І ця картина 9 років висить. І дивіться, як гарно бісер, нічого з ним не сталося, він не вицвів. І ці лебеді гарні, красиві, і ця зелень. Мені чим подобається магія канви, що в них така проработка зелені, вона жодного разу не вирве око, вона не блищить там, де не потрібно, вона дуже-дуже-дуже класна. Давайте я вам покажу ближче. Не знаю, що показувати про оформлення, ось така рамка. Тут подвійне паспорту, до речі. І перше воно таке, як вам сказати, якщо бачите, о, бачите, воно не рівненьке, а друге верхнє, воно з такими розводами. Ось тут, мабуть, буде. О, бачите. Так, ось сам лебедь. Бачите, який клювик. І ось тут зелень. Глибока, зелена, ці кущі просто. Мені дуже подобається. Я їх обрала, бо лебеді – це символ вірності. У нас прізвище Лебедєве. Тому я дуже шукала пару лебедей, але це досить важко. Їх не так багато, таких гарних, щоб мені сподобалося. І ось такі бісерні лебеді в нас. Ну, там от все одно буде відбиватися, як би я не робила. Ну, ось такі гарні, гарні бісерні лебеді в нас прикрашають нашу спальню. Наступна моя робота – це рожеві піони від Магії канви. Чому ви їх не бачите? Тому що я їх подарувала. Вони 38 на 28,5 см. Вони, я покажу фото, вони теж нереально красиві. Дуже-дуже подобається мені, як пророблені ці квіточки. Настільки подобаються, бо, щоб ви розуміли, я люблю самі піони як квітку, бо не всі квітки я люблю. Піони, жоржини дуже, тюльпани. От, і я її подарувала досить спонтанно. Я її вишивала цю роботу вагітною, довишивала в лютому, і якось ми її не повісили. Чомусь, от я не знаю, чому ми її не повісили, вона стояла просто, якби, хоча у стінок вільних було тьма, можна було брати, вішати, але чомусь вона стояла, чогось вона чекала. От, і потім влітку народилась дитина, ми потрапили в лікарню, і там була дуже геніальна лікарка, яка врятувала мені дитину, чесно кажучи. І я була тоді так їй вдячна, що просто мені так хотілося їй якось віддячити, і ми подарували цю картину їй.
Бо зазвичай це єдиний такий випадок, що я просто взяла і подарувала. Бо зазвичай, якщо я комусь я дуже багато подарувала своїх робот, я теж про це хочу зняти окреме відео, бо їх набагато більше, ніж у мене є вдома. От, але зазвичай я вишивала якійсь знайомій своїй людині, да, яка, ну, тобто мені подобається, я рідним своїм. І я вже купувала роботу під цю людину. Зазвичай я так роблю, тобто я купую, от я знаю, що я хочу це вишити саме цій людині, вишиваю, і тоді оформлюю і дарую. А тут я вишивала собі, але ось так от взяла і подарувала. І мені здається, знаком те, що вона нас, ну, не висіла на стінці, бо, мабуть, зі стінки я, ну, якби не знімала б. А так вона була просто вишита, стояла і, мабуть, чекала цього лікарку дуже гарну, якої я дуже вдячна. Ось такі рожеві піони від Магії канви. Теж, можу сказати, вишивайте, вони просто чарівно пророблені, дуже красиві. Наступне – це літня прохолода 42 см на 37,5, таке морюшко собі. Знову ж таки, її в мене немає, тому що я подарувала її своїй сестрі. От, в мене якось так традиція дарувати на ювілеї там мамі кожні 5 років, да? І сестрі я теж хотіла таку собі, не знаю, традицію, але мені хотілося їй подарувати. І я почала їй павліна від Анкор. Але якщо ви в курсі, да, знаєте, він дуже великий і дуже багато там хрестиків, там 62 тисячі хрестиків. З моїми темпами це просто, ну, дуже набагато, і він розтягся. Я його, ну, я просто його, чесно кажучи, не вишиваю через те, що він такий великий, а мені щось хочеться і своє. І коли я зрозуміла, що я сестрі цього павлина до дня народження не вишью, я подумала, що можна вишити щось їй таке бісерне, бо це буде швидше. І я вишила ось таку літню прохолоду, це море, яке вона сама обирала, і воно висить, і їй теж, я думаю, подобається, бо вона сама ж вибирала цю картину. А наступні ці ось такі гарні тигри. От, в мене в шапочці каналу, да, це фото є цих тигрів. О, це саванна тигри, Магія канви. 55 на 25,5 см. Тобто вони такі вузенькі в горизонтальному <laughs> плані, да, лежать. От, знову ж покажу, зніму камеру поближче. Оформлення, ну, тут просто рама і антиблікове скло. От, я вишивала їх якби в подарунок, якби так мовити, подарунок своєму чоловікові. Він їх дуже хотів, і вони вважаються, що це його подарунок на день народження. От, висять вони в нас на стінці, яку бачно, вони бачать вхідні двері, да? Тобто мені здається, що це таке, знаєте, оцей тигр білий, він захищає свою тигрицю, тигриця в нього спить, вона така ні про що не думає, а він такий На супу, тобто він може зараз, якщо якась небезпека, він її захистить 100%. І мені здається, що вони ось там на тому місці, бо в мене, ну, є повністю пуста стінка в залі, тобто логічніше, може, їх було б туди повісити, але ні, от їм саме там місце. Вони дивляться на кожного, хто приходив в наш дім, і кажуть, що якщо ти прийшов з поганими думками, то <laughs> ми цього не допустимо. Ну, мені так здається. Ось, мені дуже-дуже подобаються ці тигри. Ми купили їх відразу, як вони вийшли. От, вони класні. Ну, як на мене, от вони таку силу випромінюють, бо є багато ж звірів, да, там, розробок, а ось ці мені ось по відчуттям це ось така сила. Мені дуже, я в цю роботу закохана, чесне слово, тому всім можу рекомендувати. Давайте поближче на них подивимось. Ось така рамка. Ось такий був бісер, ця травичка, розсип така. І ось наші шикарні. Тут, щоб ви розуміли, білий бісер, він є і прозорий. Ну, тут такі переходи, от помаранчевий, да? І білий навіть, от що, ну білий, білий. А ні, тут і чорних було два, мені здається. І білих теж був білий, от тут, ну, мені здається, просто воно, о, бачите, був білий прозорий, білий з блиском і білий без блиску. Просто класно. Да. Ну, я в восторгі від цих тигрів, вони мені подобаються. Як би вам показати, щоб воно... О, так от воно не виблискує, да? Магія канви – це наш український виробник, харківський. Я не знаю, чи виробляють вони зараз нові набори, чи можна в них купити. Але я щиро-щиро люблю їх розробки, бо вони дуже-дуже-дуже якісні. Ну і останнє, що я вишила Магії канви, це ці причудові маки. Це в подарунок мамі моїй, так, це маковий букет. Ось тут бачно, наприклад, 13 кольорів бісера, да? Про них... Ні, ні, нам так не підійде. Якісь <laughs> не будуть у нас тут. От, да, краса. Про них є окреме відео, я показувала, як я їх вишиваю. Ось там можна побачити, які в Магії канви позначки. Ну, зараз я покажу на трояндах, які ще я не закінчила розпочаті. Ну і знову ж таки, ви бачите? Ну, бачите, да? Це скарб. Ні, насправді, ну, як проработані квіти.
Ну, це ж просто. А ось ці серединки. Ось такий бісер. Я такого бісеру взагалі ніколи не бачила. Він такий прям неоднорідний, які серцевинки в цих маках. Вони просто справжні, справжні, справжні. Я вже давно їх оформила і подарувала, але війна, я мамі зараз все одно їх не подарую. Тому вони лежать, чекають або перемоги, або можливості зустрітися з мамою якось. Якось так вони чекають. От, дуже класна розробка. Ну, мені здається, я просто не знаю, чесно. 13 кольорів, так гарно пропрацьовані квіти та зелень. Що ще вам сказати, що фон такий теж якісний, бо ви бачите, що нічого ніде там не йдуть, ніякий зачіпок, нічого. Вишивати приємно, він на флізелінчику вже. От, ну, <laughs> знаєте, я так розповідаю про магію канви, якби це була моя фірма, я дуже хотіла, щоб ви в мене купували. Бо насправді я до них відношення не маю, просто вони мені як виробник бісерних наборів дуже-дуже-дуже сильно подобаються. Давайте подивимось ближче. Така краса, ну, я не знаю, ці маки, воно погано, воно вам їх якось засвічує зараз. Це неправильно. Неправильно, неправильно. А ну, якщо біле внести в кадр, буде змінюватись. Бачите? Вони причудові, а не такі якісь плями помаранчеві, як вам. Чого ти не хочеш фокусуватися? О, бачите? Ось так краще. Якщо внести білий аркуш, воно трошки краще вам покаже, бо вони не такі рожеві, абсолютно. Висвітлює. Ну от, бачите, мені здається, причудово. Все гарна робота. Ну і ось, щоб показати вам, як в магії канви виглядають позначки, да? Ось так вони виглядають. Тобто ця вся зелень, да, вона такими незеленими відтінками намальована, да? Тобто ти не будеш плутатись, бо якщо все, ну, тобто значки, позначки можна дуже гарно розрізнити. Ось тут 16 кольорів, мені здається, 8 на 8, 8 червоних відтінків всіх можливих і 8 зелених.
Теж просто, просто нереальна красота. От, це я колись знову ж таки вишью. Може, йому не місце в відео про готові роботи, але просто мені хотілося, щоб ви подивилися, що вони дійсно якісно, от, бачно, да, як вони позначки свої позначають. Ось тут. І вони там і пишуть, що не відповідає колір бісеру кольору малюнка самого, щоб ніхто не плутався. І ще, якщо дуже світлий прозорий бісер, то колір малюнка, він дає йому свій відтіночок, да? Забарвлює його трошки, і це теж грає свою роль. От, ще в мене є два набори магії канви, які я планую тільки вишивати, я їх не починала, да? Там такий пейзаж з берізками і дворик життя. Там дуже-дуже багато бісеру, але це буде колись, колись, колись потім. Ну, я, мабуть, фото вам ставила, показала, як воно виглядає. От, якщо хочете про них більше почути, то є відео про всі мої запаси. Ну, якось так. З такими зусиллями я змогла все це помістити трошки в кадр, але мене трошки тепер там бачно. От, ну, я думаю, що так, можна сказати вам до побачення. От, що можу сказати як висновок? Що я дуже люблю вишивку бісером. От, спробувала її, просто було цікаво, як це вишивати бісером, а не нитками. Тому всім, хто хотів би, я бажаю спробувати знайти свого виробника, в якого ви закохаєтесь, і тоді ви вже не зможете жити без бісеру. От, на цьому все.
Стефанія, мамо, мамо, Стефанія.
На цьому все. Пишіть, чи вишиваєте ви бісером. Натхнення вам і до зустрічі в нових відео.